Мене звати Ярослав, мені 24 роки, проходжу службу в Національній гвардії України. У початку 2019 року мене призвали на військово-строкову службу. Я проходив в Національній гвардії України. Після чого е вирішив підписати контракт, щоб поїхати в район проведення бойових дій, де я саме був у місті Маріуполі. Для захисту батьківщини сам особисто вирішив це для себе, що я цього хотів, що мені це потрібно, тому і поїхав. Я займався охороною, охороною аеропорта саме, а також е, здійснював контроль е, постів, які були вокруг аеропорта і по місту. Приємно, що у 24 роки я вже зміг десь побувати, тим паче я був е, там, коли мені було 22. Я зміг показати, що ну, я мужик. Відучився, а так як в мене є виша економічна освіта, я е, вирішив випробувати себе е, на посаді командира ОЗОДу. Тобто я зараз стою на посаді командир патрульного взводу. Це не так важко, як вам скажу, це дуже велика відповідальність, тому що все потрібно налаштувати роботу, як з військовослужбовцями, за контрактом, за військовослужбовцями строкової служби, мобілізованим. В будь-який момент ти вмієш о, знати, досконало володіти, управляти взводом усіма видами бою, тактикою, вогневій потоці, тактичні пілоти все повинен знати, щоб розказати згоду. Наш підрозділ займається охороною громадського порядку в місті жиратом. Місті Мукачево. і е, наші військовослужбовці, е, як під час на бачать, як до них ставляться громадяни, тобто вони їм дякують. Коли наряд проходить, а проходять маленькі діточки з батьками приходять і кажуть, дякую вам або слава Україні Нову. Це одразу видно в тому, що, е, ну Гражданські люди, ну вони о, шанують військових, вони дякують їм за це. І вони знають, що тому що то, що вони не несуть службу по місту. Вони знають що вони ходять для цього для того, щоб оберігати їх.